Привіт, це «Контекст», подкаст, у якому ми коротко розповідаємо найважливіші події в Україні та світі. Стисло, з певною рефлексією. «Контекст» – це проект Mind.ua та BOV Media. Сьогодні у нас незвичайний випуск. Час від часу, ви могли помітити, ми робимо такі тематичні епізоди на якусь одну тему. І сьогодні я вирішив, що я хочу щось таке позитивне розповісти, класне і трохи відсторонено від подій, які відбуваються прямо зараз в Україні. Мова ж, звісно, про зброю, фронти і політичні якісь історії. Я подивився останні два матчі нашої збірної і трошки повірив у неї більше, напевно, ніж це часто буває, як і чимало українців. Україна їде на Євро 2024. Останні два матчі ми хоч і не просто, але перемогли. І, власне, існує така думка, що прямо зараз у нас найпотужніша та найкраща збірна. Ми про це говоримо ще й в момент, коли вийшла якраз документальна стрічка про те, як ми їздили на Мундіаль 2006 року, на чемпіонат світу, і там пробилися дуже-дуже далеко. І вирішив, що, напевно, саме час розповісти про те, що ми можемо чекати і чому можемо пишатися нашою збірною прямо зараз. Я дуже рекомендую, навіть якщо ви не фанат спорту, дослухати цю історію до кінця. Ми з командою спробували зробити її максимально цікавою і не якоюсь при цьому дуже-дуже спортивною. Тому буду вдячний за прослуховування та шерінг цього епізоду у соціальних мережах. Тому, чому сьогодні наша збірна найпотужніша і найкраща за всі часи? Мабуть. Так буває, що в якийсь момент в якійсь країні раптом з'являється один за іншим безліч талановитих футболістів, і виникає збірна, якою захоплюються всі. Таке переживали багато націй, часто є прям підбірки з золотими поколіннями німців, голландців, французів, бразильців, бельгійців. Але ми говоримо про яскраві футбольні покоління саме української збірної в розрізі понад 30 років незалежності. Одразу дисклеймер. Порівнювати різні покоління практично неможливо, бо дуже багато змінних. Тому і на світовому рівні важко співіснувати чи співставити умовного Пеле та Месі. Це завжди буде впиратися в особливості гри в конкретний період часу. Так само і зі збірними. Але все одно всі один одного порівнюють, тому і ми будемо. Не зовсім доречно при цьому рахувати кількість переможних матчів чи голи. Зрештою, завжди можна згадати, що правила у футболі досить динамічні, хоча може здатися, що це не так. З часом може змінюватися як обмеження для оборонців, так і для нападників. Плюс повноцінно грати з усіма особливостями роботи відеоасистента арбітра, це система VAR, довелось лише останні кілька років. Багато хто агресивно виступав проти цієї технології, ніби вона вбиває суть гри, бо футболісти припускаються помилок, коли грають, то якби і судді можуть припускатися цих помилок. Гра по-різному змінюється і в різних країнах. Іспанці все ще більш технічні, італійці більш тактичні, Англія – королі високого темпу, німці – переходів з атак до захисту та навпаки. Якщо футболіст має хорошу техніку, але повільний, то він і його команда втрачають можливості, навіть якщо це найважливіший плеймейкер.
Футбол змінюється постійно, тому всім потрібно адаптуватися. Дуже часто, як приклад найкращої збірної України, згадують склад, коли ми пробились до 1/4 чемпіонату світу. Але я хочу нагадати, що на шляху до чвертьфіналу чемпіонату світу 2006 року грала наша збірна значно гірше, ніж у відборі сьогодні. А і тоді. І здобула перемоги над слабенькою Саудівською Аравією та Тунісом в матчі, де суддя вирішив не ставити у одному моменті пенальті ворота Шовковського, а в іншому, не більш очевидному, дав шанс реалізувати 11-метровий нашому головному гравцю Андрію Шевченку. Я б сказав, що у тієї збірної були окремі надзвичайно яскраві гравці, але це буде індивідуальна майстерність, все-таки не командна гра. Мені видається, що справжні команди в нас почали формуватися вже після того, власне, як зірка Шевченка трошечки відійшла в сторону. Хоча саме він і досі залишається найуспішнішим, найвідомішим, якщо не найталановитішим, то точно тим, хто зміг найкраще реалізувати свій потенціал. За 30 років український чемпіонат при цьому так і не став постачальником талантів для топ-ліг Західної Європи. Навіть попри благання вболівальників поїхати за кордон заради власної кар'єри або збірної, більшість залишалася вдома через гарну зарплату та комфортні умови, або якісь інші обставини. Той же Коноплянка та Ярмоленко мали стати початком нової ери, але не стали, і збірна у їхні найкращі роки також не сяяла. Потім про найкраще покоління збірної почали розповідати у 2020-му, і там є гарні аргументи. Зокрема те, що чвертьфінал Євро 2020 мали потенціал на кращий виступ у відборі на чемпіонат світу. Але якраз невихід до чемпіонату світу трохи зіпсував враження. Тому зараз великі сподівання на збірну в нинішньому її складі. Перемога збірної України над Ісландією, нагадаю, 2-1 був рахунок, у фіналі відбору на Євро 2024 ощасливило сотні тисяч українців і став приємною несподіванкою. Адже стикові матчі великих турнірів були для нас завжди чимось схожим на прокляття. Збірній не часто вдавалось дотискати суперника з позиції сили. Щось не вдавалось, десь не щастило. Але от 26 березня всі зірки зійшлись як треба. Деякі експерти заявили, що, напевно, це найсильніша збірна України за всю історію. Це гучні слова, звісно ж, але насправді з ними важко не погодитись, дивлячись на вміння цієї команди вже зараз добиватись поставленого результату та потенціал обдарованої молоді. Це дуже важливий момент, ми про нього обов'язково сьогодні ще згадаємо. І якщо, можливо, хтось скаже, що це не найкраща збірна незалежної України, то насправді вона дуже стрімко до цього йде. Я почав з того, що навіть для найталановитішого покоління важливий тренер, який може зібрати топову команду. Ребров поки недовго на посаді головного керманича, і оцінювати його успіхи будемо вже після завершення каденції. Але зараз можемо оцінити те, що маємо. Сергій Ребров як тренер дав непоганий, інколи чудовий результат у всіх своїх командах: «Динамо», Аль-Ахлі, Ференцварош, Аль-Айн. Він дуже шанобливо ставиться до своїх підопічних, захищаючи навіть від нападок СМІ, які завжди намагаються знайти крайнього у разі невдачі. Він дає їм слово, але при цьому авторитет коуча не піддається жодному сумніву. У цій збірній не бояться ризикувати і періодично з'являються дебютанти, що пожваблюють гру. Наприклад, у листопаді 23-го перед найважливішим поєдинком у відборі на Євро 2024 з Італією додався до списку 23-річний центральний захисник молодіжної збірної Максим Таловеров, який на правах оренди проводить свій перший повноцінний сезон за австрійський Ласк. А компанію йому склав 25-річний оборонець «Динамо» Владислав Дубінчак, який навіть потрапив у заявку зі сквадрою «Адзурою». А у стикових матчах кваліфікації Ребров ще більше ризикнув і замінив травмованого опорника «Шахтаря» Тараса Степаненка не дуже досвідченим Сергієм Сидорчуком, а 22-річним талановитим «Динамо». Володимир Бражко дебютував у збірній відразу ж з перших хвилин півфіналу плей-офф з Боснією та Герцеговиною. Ми виграли 2-1 і каші не зіпсував. А багатьом відверто сподобався. Ребров не боїться ризикувати і, що важливо, активно омолоджує колектив збірної. І добре, що є ким, тому що, знову ж таки, молодіжка грає досить гарно. Він довіряє гравцям, яких ставить, незважаючи на випади преси чи вболівальників. Адже це, насамперед, йому відповідати за результат. Скільки свого часу критикували Мудрика, мовляв, ну не коштує він 100 мільйонів у Челсі, грає дуже погано, а у збірній тягне ковдру на себе і вихлопа при цьому не дає. Але Ребров довіряє Михайлу і продовжує ставити його у матчі. Що маємо в результаті? 26 березня він забив переможний гол на 84-й хвилині у ворота Ісландії і відправив Україну на чемпіонат. До речі, коли поповзли чутки, що Шахтар хоче за півзахисника національної команди Георгія Судакова не менше 70 мільйонів євро, вимоги вболівальників та фахівців до нього одразу стали вищими. Мовляв, ну покажи, що ти вмієш за такі гроші. А Судаков – саме той гравець, який не боїться брати на себе відповідальність у складний момент, чудово бачить поле та у свій 21 рік керує тактикою збірної. І тому не дивно, що у фінальному матчі плей-офф з Ісландією саме він віддав дві гольові передачі і показав, за що хочуть 70 мільйонів. Починають зараз писати багато та розповідати про те, що Георгій Судаков насправді ледь не найталановитіший гравець з історії українського футболу з часів Андрія Шевченка, але тут ми не будемо це обговорювати, бо кожного талановитого гравця порівнюють з Андрієм Шевченком. Очевидно, що як буде насправді, покаже час, але вже зараз видно, що кістяк збірної – це молоде і в доброму сенсі зухвале покоління талановитих виконавців, які, окрім технічних навичок, не бояться взяти на себе лідерство, не бояться критики та авторитетів на футбольному полі, а також мають власну думку. Мудрику всього 23 роки, Судакову 21, як і стовпу української оборони Іллі Забарному. Зовсім трохи старше за Віталія Миколенка та Юхим Конопля. Їм по 24. Голкіперу Реала Андрію Луніну тільки от виповнилося 25 років. А які результати він показує?
Ще пара-трійка молодих дебютантів та збірна України може стати наймолодшою командою на Євро 2024 насправді. При цьому найдосвідченішим учасником відбору на Євро 2024 у синьо-жовтих це Андрій Ярмоленко та Тарас Степаненко. Їм по 34 роки. Взагалі дуже імпонує той факт, що зараз всі грають по готовності на даний момент. Ну, тобто класний гравець, і він грає не просто за якісь заслуги, а коли він показує результат. От згадаємо Олександра Зінченко з лондонського Арсеналу, він півзахисник там. Зараз на всі 90 хвилин він навіть не завжди грає. Його не буде його може не бути, наприклад, на старті, чи його замінять до кінця. Тобто просто через те, що він грає в Арсеналі, йому поблажок ніяких не дають. При цьому за дуже короткий час в нас виник вольовий склад збірної, один з найкращих за часи незалежності. Раніше за тренерства Шевченка було дуже складно показати дві класні гри поспіль. Ну, тобто одна зустріч могла потужна, на другу вже стомлювалися. Зараз же ми бачимо стабільно класну гру. При цьому два останні матчі ми перші пропускали, але, як я вже сказав, дуже вольова збірна. В результаті ми перемагали. Стикові матчі великих турнірів для збірної України були якоюсь немислимою мукою. Іноді навіть здавалося, що у відбірковій групі грала одна команда, а у плей-офф запрошували зовсім якихось інших людей. Зрозуміло, що це і підвищена відповідальність за результат, тиск, стрес та інші якісь важливі фактори. Ну, але класний гравець повинен вміти їх нівелювати. Зараз виглядає, наче наша збірна вміє це робити. І знову ж таки, пропускаючи першими, вони точно знають, що потрібно зробити, аби перемогти. Зараз в української збірної найбільш іноземний склад в історії команди. На вирішальні матчі плей-офф коуч викликав одразу 12 легіонерів. І що дуже важливо, ці люди не грають в командах пострадянського простору. Більшість футболістів грають у топових європейських чемпіонатах Англії, Іспанії, Італії, Португалії. Це зовсім інший досвід, інша підготовка та стосунки в колективі. Це вже зовсім інший менталітет, коли український футболіст вважається зіркою іспанського чи англійського клубу. Довбик, Зінченко, Мудрик, можна перелічувати скільки хочеш. При цьому, за іронією долі, для нашої молоді насправді допомогла повномасштабна війна, як би жахливо це не звучало. Нагадаю, що станом на сьогодні в українські клуби практично не їздять іноземці, тому що вони переживають за свою безпеку. Тоді як українські виконавці мають більше шансів себе показати, потренуватися і видати якісний футбол. Вони тепер не дуплери запрошених зірок, а є повноцінними самостійними лідерами. Несподівано вияснилось, що не обов'язково тягнути пачками до України бразильців, щоб показувати високий рівень футболу в Єврокубках. А український гравець при цьому може коштувати 100 мільйонів євро. Зараз у збірній є багато як молодих гравців, так і досвідчених. А це ідеальний мікс. І мені здається, що зараз збірна, можливо, не завжди ефективна, але в переважній більшості показує дуже класний футбол. Ми четвертий раз поспіль зіграємо на чемпіонаті Європи. Найкращий показник – чвертьфінал Євро 2020. Я думаю, що збірна цього року може перевершити цей результат. Ну і як мінімум для цього все є: стабільна, вольова, класна команда, хороший тренер. На сам кінець, якщо ви дослухали аж сюди, трошки про гроші. Коли остаточно визначили всіх учасників фінальної частини Євро 2024, портал Transfermarkt опублікував оціночну вартість збірних, які потрапили на чемпіонат Європи. Збірна Україна на 10-й позиції. Трансферна вартість всіх гравців наших, які будуть брати участь, 354 мільйони євро. Це 10-та позиція. Вище лише топові збірні. Для порівняння, в 2016 році наша збірна посіла 15-те місце за вартістю складу, а на Євро 2020 була на 17-й позиції. Сьогодні на 10-й. Я сподіваюсь, цей епізод трошки надихнув вас побільше влітку повболівати за нашу збірну, за наших хлопців, які будуть представляти Україну. Ця підтримка, як завжди, потрібна. Якщо у вас є змога поїхати на цей чемпіонат світу, будь ласка, зробіть це та підніміть наш український прапор, повболівайте за наших хлопців. Це супер важливо. І знову ж таки хочеться, щоб вони показали якісний результат. На цьому закінчуємо. Будемо вдячні, якщо ви поширите цей епізод серед своїх друзів та знайомих. Ми намагалися максимально стисло та цікаво його підготувати. Нагадаю, «Контекст» – це проект Mind.ua та BOV Media. Підписуйтесь на нас на всіх платформах.